Фракція «Європейська солідарність» ініціює законопроєкт про доступність сховищ та укриттів. Про це повідомив лідер ЄС Петро Порошенко під час брифінгу 6 червня.
Сьогодні є всі можливості і бюджетні, і організаційні для того, щоб обладнати в найкоротший термін, якщо це не було зроблено до цього, захисні споруди всім необхідним.
Законопроєкт вже готовий, але не підписаний. Тому партія закликає інші фракції Верховної Ради долучитись, щоб ухвалити документ якомога швидше. Житомирщина також підтримала ініціативу.
Фракція Європейської солідарності ініціює законопроект про доступність сховищ та укриттів. Законопроект 9358 регулює ключові питання про доступність захисних споруд.
Хочу додати до роз'яснення даного законопроекту, який передбачає, що обласна воєнна адміністрація повинна відновити роботу сховищ і звітувати перед громадянами тої іної громади про хід виконання даного законопроекту для забезпечення наших громадян під час військової агресії Російської Федерації.
Загалом, відповідно до законопроєкту, на час дії воєнного стану забороняється використання захисних споруд всупереч їх призначенню. Усі укриття мають бути обладнані камерами спостереження та усім необхідним для життєдіяльності. Місце розташування має бути доступне для громадян у медіа та інтерактивних картах, а також має бути забезпечено державне замовлення, придбання та утримання захисних споруд.
Взагалі я хочу сказати, що так, рівно рік назад, так само по Звягелю вночі було здійснено ракетно-бомбовий удар рашистами, і тоді ракета влучила, осколки влучили в звичайний багатоквартирний будинок, обійшлося без жертв, і рівно через рік знову рашистська ракета зчинила величезне лихо, загинула 70-річна жінка, троє людей зазнали травми різної важкості, одна середня знаходиться зараз в лікарні. Було знищено 6 будинків, 58 зазнало пошкоджень. Зараз в Звягелі працює мій заступник разом з комісією для встановлення взагалі всіх Наслідків. Вже зібралася комісія, була проведена в 10-й ранку комісія ТЕБ-ТНС, виділено додаткові кошти. Я хочу запевнити, що ніхто із постраждавших не буде залишений наодинці з бідою. Окрім того, я хочу нагадати, що вчора вперше було виплачено кошти по єВідновленню, тому ми також будемо працювати з домівками, які постраждали, для того, щоб подавати із державного бюджету отримати відшкодування за знищене житло.
Ви кажете, що рік тому вже була подібна атака. З чим ви пов'язуєте цьогорічну?
Ви знаєте, це перманентна, на жаль, війна, і куди направлялися ці ракети, насправді Житомир проснувся від проходу саме, напевно, що цих ракет. Більше того, я хочу сказати, що ще одна ракета була знайдена вже оперативно-слідчою групою в околицях міста Звягель. Вона не завдала, вона була збита і уламки впали в чисте поле. Зараз там працює оперативно-слідча група. Тому дві ракети, які пройшли над Житомиром за декілька хвилин, потім були збиті силами протиповітряної оборони над Звягелем. Одна, на жаль, з трагічними наслідками, інша, яка впала в чисте поле. З чим зв'язую? Да, війна в нас іде, тому людям не потрібно забувати. Мені дуже шкода, що нехтують повітряною тривогою, тому що повітряна тривога була оголошена, люди не спустилися в бомбосховище. Ми працювали від минулого четверга, перевірили, здійснили перевірку всіх бомбосховищ, відмітили їх на мапах, тому можна користуватися. Ну, ви знаєте, люди вже, на жаль, призвичаїлися до того, що вночі можна знаходитись вдома. І ось сьогодні такі трагічні наслідки.
Пане Віталію, а ми бачимо, що це сільська місцевість, ну, принаймні по фото, які щойно ми показували. А є там поруч укриття?
Так, безумовно, є укриття і є куди в освітні заклади, куди можна піти, є в наших лікарнях і взагалі, так, безумовно, є.
Світлана разом з чоловіком та трьома дітками наприкінці квітня приїхали з Торецька Бахмутського району до Бердичева.
В підвалах ховались і 8 місяців без світла жили. Було і таке. І під арт-обстрілом, і під авіаційною. Оце все були. І лячно було, але ми до того звикли, то що 9 років вони поряд з нами. А потім, коли вже почалося це все, воно почало летіти і дуже, дуже, дуже важко стало. Ну, яка домівка? Зібрали дітей, зібрали всі речі необхідні і поїхали.
Евакуаційним автобусом дістались до Покровська, звідти потягом до Бердичева. На вокзалі зустріли психологи, спецслужби та міська влада. Родину разом з іншими переселенцями поселили у великому будинку в одному з сіл Гришковецької громади.
Нещодавно нами було облаштовано цей об'єкт, другий поверх власними силами, без залучення бюджетних коштів. Нам допомогли благодійні фонди, Були замінені вікна, підлога, стіни, все-все-все решта. Ну і обласна державна адміністрація долучалася вже потім в облаштування, районна державна адміністрація, обласні депутати народні. І ми маємо сьогодні таке місце, де люди можуть знайти якийсь максимальний спокій.
Самі ж люди говорять, умови гарні, в кімнатах є все необхідне, усім забезпечують, а головне – не стріляють. Перевірити стан проживання, виявити потреби та проблеми і просто поспілкуватися. До переселенців приїхали депутати від «Слуги народу». Привезли продуктові набори для кожної родини та подарунки дітям.
Хто в нас ще тут не отримав? Де мої лялі? Тримайте. Що нужно говорити? О!
Сьогодні я, мабуть, повернулася в часи 2014 року, коли сама жила в місці компактного помешкання разом з такими ж людьми, як і я, і як і вони, які приїхали з-під бомбардувань. В стані оцієї розгубленості ми маємо проговорювати фідбеком від них так само почути, що їх турбує, що б вони хотіли, як вони бачать в тому чи іншому варіанті, як крокувати нам далі.
Ще близько 30 переселенців з евакуаційного потяга прихистила Семенівська громада. Їх також відвідали депутати. Тут облаштували помешкання для їхнього проживання в одному із сіл.
Будівля – це діюча школа, початкова школа, але вона, на жаль, дітки навчалися в онлайні, тому готували ми її в такому швидкому порядку. Коли нам повідомили, що до нас їдуть люди, яким потрібна допомога. Зараз ми це все облаштовуємо, робимо як родинне гніздечко і сподіваємося, що і далі будемо розширюватися.
В одній з кімнат проживає Катерина з трьома дітками, котра приїхала з Добропілля.
Там самолеты, ракеты летали. А сейчас решила выехать, потому что все сложнее и сложнее становится. Дети боятся, ночью не можем спать нормально. Поэтому выехали, собрали детей и выехали.
До Бердичівщини родина приїхала 12 травня. Тож майже місяць вже проживає у цьому помешканні. Говорить, умовами задоволена.
Спокойно, уже нормально. Привыкли уже немножко. Мне нравится. Все есть, кровать, все есть. Нормально, постельное, все. Угу.
Усього ж Житомирщина прийняла вже більше 10 потягів з евакуйованими людьми з Донецької області. Переважно це родини з дітьми. Кожного на вокзалі зустрічають відповідні служби та надають першу допомогу.
Ми приймаємо ці потяги раз на 4 дні, вже прийняли більше 345 людей, це 12 потягів. Розміщуються евакуйовані в громадах області, в Бердичівському, Звягельському і Житомирському районах. Їм надаються всі необхідні послуги, отримують перші виплати від держави зразу на залізничному вокзалі. Надається перша гуманітарна допомога, надається допомога правова, психологічна.
Депутати кажуть, перевірити умови, котрі надають переселенцям, особисто було дуже важливо. Це один із напрямів парламентського контролю. Зробити потрібно усе можливе, аби ці люди не лише почували себе комфортно та спокійно, а й не мали потреби мігрувати далі.
Сьогодні вже іде пошук Окремих будинків, які є в наявності в цій громаді, для того, щоб людей розселити по родинам. Далі сьогодні вже підбираються робочі місця, щоб люди могли працювати і, відповідно, мати за що жити. І, звичайно, сьогодні, що стосується дітей і шкільного, і дошкільного віку, сьогодні вони готуються, медкомісії, всі перевірки, відповідно, щоб діти могли вже з нового року відвідувати, нового навчального року вже могли відвідувати навчальні заклади.
Зараз Житомирщина готується до нової хвилі переселенців внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС та затоплення Херсонщини. Тож влада постійно підтримує зв'язок з муніципалітетами та тримає на контролі питання забезпечення та потреб людей.
Останні дзвоники продовжують лунати по всій країні. Сьогодні його почули випускники ліцею номер 34 міста Житомир.
В умовах, в яких ми живемо, в умовах війни, те, що сьогодні прийшло так багато дітей, прийшли навіть ті, що дистанційно навчались, це для нас велика честь і велика радість.
Минулого року свято останнього дзвоника у ліцеї не проводили, тож цьогоріч вирішили будь-що повернутись до традиційних святкувань.
А в цьому році ми вирішили провести традиційно. Так захотіли діти, так захотіли батьки. Хочеться цього, знаєте, відчуття мирного часу, відчуття того, що було і що, можливо, скоро теж буде.
Сьогодні з ліцею випустились два одинадцятих класи – це 64 учні. І усі вони на своєму останньому дзвонику були у вишиванках.
Ми обрали вишиванки, тому що серцем відчули, що це нам буде потрібно. Ми так захотіли, і я думаю, що вийшло дуже красиво, дуже влучно в теперішній час війни. І ми дуже раді, що ми це зробили.
Випускники кажуть, навчатися онлайн під час карантину та в укриттях під час повномасштабної війни було важко.
Під час постійних тривог, звичайно, важко навчатися, тому що дуже багато уроків випадають, потрібно ховатися, і що в школі, що вдома. Було, звичайно, важко, іноді страшно, але ми впоралися, ми закінчили цей навчальний рік.
Але незважаючи на усі труднощі, зізнаються, найбільше сумуватимуть саме за уроками.
Напевно, за уроками, за цими моментами такими. Ну, це якісь такі незвичні відчуття, переживання і водночас радість.
За свій випускний вальс учні переживали найбільше. Спочатку не знали, чи будуть взагалі танцювати, потім думали, як розподілитися на пари, і довго не могли обрати пісню. Але в результаті все ж таки виконали свій останній танець у школі. Закінчили святкову лінійку традиційно державним гімном України.
Анна Чепель, Олександр Немержицький.
Телеканал СК1.
Навчальний рік завершився, і у багатьох дітей вже почалися літні канікули. Пора, коли діти залишаються вдома без нагляду дорослих.
Як показує проведений моніторинг, це призводить до того, що в нас трапляється більше надзвичайних подій з дітками, набагато частіше дітки можуть самостійно купатися, набагато частіше відкривають вікна через те, що тепло, хочуть провітрити, свіже повітря. Також більше мають можливості гуляти по місту, це призводить до збільшення дорожньо-транспортних пригод на вулиці.
У ювенальній превенції закликають батьків говорити з дітьми та нагадувати про елементарні правила безпеки.
Те, що ми дорослі знаємо, те, що для нас це нормально, а діти, буває, на це не звертають уваги і не вважають, що це щось є серйозне. Тому якщо мама, тато наголосять черговий раз, що не можна відкривати вікна, що не можна їздити по проїжджій частині на велосипеді, на самокаті, що переходити дорогу потрібно тільки на зелене світло. Такі звичайні повсякденні правила, які для нас нормально, звичні, ми на це не звертаємо уваги, дітям треба про їх нагадати, адже це може вберегти, попередити.
Якщо дитина зникла, не потрібно чекати добу і тим паче три. Батьки мають право звернутися до правоохоронних органів одразу. Це допоможе легше та швидше розшукати малечу і повернути її додому.
Для прикладу хочу сказати, що в нас, як показує практика, в літній період збільшується кількість звернень щодо зникнення дітей. Лише за цих 6 днів червня вже було таких 7 повідомлень, що десь затримався, десь не пішла, десь не прийшла. Всіх дітей розшукали, всіх повернули. На щастя, всі живі, здорові.
Наразі поліцейські ювенальної превенції посилили превентивну роботу на водоймах.
Спільно з рятувальниками роздають такий роздатковий матеріал, попереджують, наголошують, розповідають. Але ж знову хочу саме закликати батьків, що не забували, краще попередити, вберегти, як потім мати якісь негативні наслідки.
Зараз майже кожна дитина має власний телефон, тож особливу увагу потрібно звернути і на кібербезпеку.
В першу чергу потрібно дітям з батьками налагодити той контакт. Оця ситуація, що я в тебе відібрав телефон і все, ситуація виправиться, вона не проходить в теперішньому світі. Тому має бути оця кібергігієна з боку батьків. Вони мають фільтрувати, пояснювати і розповідати. Нас діти часто навіть не розуміють про те, що вони списуються з особою, а там за дитиною, однолітком може сидіти доросла особа, яка має якісь свої мотиви і виманює певну інформацію.
Правоохоронці систематично ходять до навчальних закладів, проводять лекції та показують відеоролики, щоб пояснити дітям елементарні правила безпеки. Але головна відповідальність лежить все-таки на батьках, тож з малечою треба постійно говорити. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.